І сьогодні ми з вами вивчаємо властивості біополімерів, крохмалю і білків саме по відношенню до води, їх розчинність у воді, набрякання у воді. І для цього я запросила учнів вашого класу Поліну, Стаса і Данила, щоб вони цей дослід нам продемонстрували. Для досліду необхідна інструкція, за якою вони будуть працювати. Ірина, читай інструкцію, будь ласка.
Перша дія. Насипаємо зерно у склянки, зважуємо, результати записуємо, доливаємо води.
І так, для досліду ми вибрали три види зерна: рис, горох та пшениця. Учні зараз закладають цей дослід, ми з вами спостерігаємо. Будь ласка.
Перша дія. Відважте зерно масою 20 грамів, дотримуючись правил зважування. Друга дія. Висипте зерно у чашки Петрі. Третя дія. Залийте водою.
Так, дякую вас за закладку досліду. А будь ласка, свої результати мас перенести в таблицю. Дякую. І так, для визначення ступеня набрякання альфа використовуємо формулу, де альфа дорівнює m мінус m нульове ділимо на m нульове. У нас є дані маси зерна до набрякання. Рис, пшениця і боби по 20 грамів. Необхідно зараз визначити масу цих речовин після набрякання і внести їх до таблиці, а потім на дошці розрахувати альфа для рису, гороху і пшениці. Будь ласка, працюйте. Учні відділяють від води і пересипають на папірці.
Ми визначили маси зерен і повинні ці дані занести в таблицю. Будь ласка. Масу зерен гороху, будь ласка, записує Стас. І масу пшениці, будь ласка, Даніл. А тепер вам не важко визначити ступінь набрякання, використовуючи формулу. Будь ласка. Так, будь ласка, зробіть висновок, яке із зерен має найбільший ступінь набрякання. Хто це може зробити? Ірочка, ти нам скажеш?
Найбільший ступінь набрякання має рис 80%. Наступний це горох, у нього 75% і найменше всього пшениця 50%. Так? Набрякання має дуже важливе значення, наприклад, у такому виробництві, як харчове, кондитерські та хлібопекарні вироби використовуються у наш час дуже активно.
А якщо ми говоримо про набрякання в живих організмах, це має якесь значення чи ні?
Звичайно, наприклад, зі старінням людини, ну, якщо порівнювати у новонародженої дитини зміст води 90-95%, у людини вже дорослої 60-65%, а у ну, людини, яка вже схиляється до більш похилого віку, в неї ступінь набрякання зменшується, тому можна порівнювати, що набрякання уповільнюється, процеси обміну, з'являються зморшки на тілі, і щоб цього запобігти, потрібно випивати певну кількість води кожного дня. Наприклад, мені 16 років, коефіцієнт води, який я повинна випивати кожного дня, складає для мене 0,65 ну, сотих. Тому я повинна помножити мою масу 55 кг на коефіцієнт 65 і поділити на кількість календарних днів у місяці, це 30. У мене вийшло 1,36. Тобто мені потрібно випивати таку кількість води, щоб правильно мій організм функціонував.
Мені 16 років. Коефіцієнт дорівнює для мого віку 0,65%. Моя вага 63 кг. Можна підвести розрахунки, і моя добова норма буде сягати 1,3 літра в день.
Мені 16 років. Коефіцієнт для мого віку 0,65, моя вага 70. Тобто, щоб задовольнити мою добову норму у воді, мені слід випивати приблизно 1,5 літри у день.
Так, добре. Любі колеги, а не бажаєте ви визначити свою добову потребу? Так, ну добре, ми вам повідомимо потім, як це зробити. Тому що водний баланс – це основа нашого здоров'я. Антуан де Сент-Екзюпері писав: «Вода, у тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе неможливо описати, тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя. Ти – саме життя, ти найбільше багатство на світі». Тому підтримуйте певну кількість води в організмі і будьте завжди здорові. Дякую вам за увагу.